Любарт – це таке специфічне ком'юніті, де дуже люблять мілітарну культуру. Тобто це хлопці, які не просто вимушено на війні, вони на війні, тому що вони люблять війну в правильному розумінні цього слова.
Фільм «Любарт 2024» бійці одноіменного підрозділу 5-го батальйону «Азов» присвятили життю своєї бригади, аби показати цивільним, як вони воюють, як відпочивають та як мислять. Ще одна мета створення фільму – вшанування пам'яті загиблих героїв Азову.
Там є кадри, коли ці люди ще живі, коли вони воювали з нами. Можливо, там не всіх ми згадали в цьому фільмі, тому що не на все маємо право. Ми офіційно можемо згадувати тільки людей, які офіційно визнані загиблими. На жаль, деякі побратими наші ще залишаються на полі бою, але не можемо ми, на жаль, забрати їхні тіла, тому що це зв'язано з величезними ризиками.
У стрічці згадують і про буковинця, який загинув на війні, Пилипа Стахова з позивним «Філ». Він служив у другій роті спеціального призначення «Альбін».
Це мій друг. Він загинув 12 вересня на околицях Нью-Йорка. Ми починали служити з перших днів повномасштабки разом в одному підрозділі. Ми разом перевелись з часом з 93-го батальйону ТРО Чернівецького в Азов і постійно працювали разом, далі служили в одному підрозділі, у другій роті спеціального призначення. Тому ну, це дуже болюча втрата була особиста для мене. Та й взагалі всі хлопці, котрі загинули, там, ну, кожен може претендувати на звання Героя України.
Фільм «Любарт» презентували не лише в Чернівцях, а й в інших містах України. Згодом він буде у відкритому доступі.
В першу чергу, першочергово, ми його демонстрували саме там, де ми могли покликати родичів загиблих, щоб вони були. Так, їм, може, боляче, важко дивитись ці кадри, але в той же час вони розуміють, що ми про них не забуваємо, що ми пам'ятаємо наших загиблих хлопців і таким чином віддаємо їм честь і шану. Всі загиблі бійці Азова, вони назавжди залишаються в строю з нами.
Матеріали для фільму автори збирали з різних джерел – з телефонів бійців, зйомки з безпілотників, а також відео з камер GoPro.
Коли йде інтенсивний бій або обстріл, ти тоді в саму останню чергу думаєш про те, що там треба зняти якісь кадри. Переважно це знімається все там в такі більш спокійніші моменти, там по дорозі на позиції, там можна в машині щось познімати, там, чи ходиш, чи коли там якісь затишшя. І Ти можеш просто, є там декілька хвилин часу, там щось зняти, зафіксувати.
Спочатку фільм планували як звіт діяльності бригади за 2024 рік. Згодом вирішили зробити це у форматі документального кіно з інтерв'ю.
Він умовно поділений у нас був на дві кампанії. Перша – це війна в Серебрянському лісництві. Нам на болотах, суцільна лісова зона, своя специфіка. З 1 вересня, навіть там частково і раніше, ми вже всі були і виконували задачі вже на околицях населеного пункту Нью-Йорк.
Так звана нью-йоркська кампанія для бійців Азову триває і досі.
Там є декілька кадрів, в яких показано знищення ворога. Є кадри, ну, можливо, коли він появиться у вільному доступі, то доведеться повирізати ці моменти, тому що політика Ютуба того ж, вона забороняє, можуть забанити цей фільм, і його можуть подивитися діти, тому там будуть максимально прибрані кадри, які не хотілося би показувати громадськості.
Військовослужбовець сподівається, що цей фільм допоможе цивільним краще зрозуміти реальність, в якій доводиться виборювати незалежність нашої країни.
Війна в тій же чи іншій формі, вона буде продовжуватися постійно. Московія – це такий ворог, який ніколи не залишить нас в спокою. Це історичний наш противник. Україна воювала всю свою історію з Московією. Я думаю, що в тій чи іншій формі, але війна буде продовжуватися. Можливо, гаряча фаза, швидше за все, вона закінчиться рано чи пізно. Але політична, медійна війна, вона не буде зупинятися.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини С4.